Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від Трівіси. Ну, відносна новинка. Вже трошки є, але у нас вона новинка. Отакий невеличкий EDC-шник, чисто літній варіант, можна так сказати, на шорти там. Легенький, гарненький і дуже якісний, з дуже цікавих, хороших матеріалів. Випускається в трьох варіантах. Це алюміній мікарта плюс Ultem. Я взяв Ultem. Вони повністю ідентичні, різниця тільки в цьому. Ну, там ще покриття у мікарті чорне. Ну, мені здається, для сталі N690 не обов'язково покриття. Так, по порядку давайте. Форма така цікава, дизайн, хоча вже відомий. Так, рукоять тут Ultem. Прямий, по периметру у нас фрезеровки, плавненько все зроблено. Місце для кліпси, для шульги. Axis Crossbar Lock, як вони його називають. Коротше, Axis по-нашому. Зрозуміліше. Так, бекспейсер невеличкий, з того ж матеріалу. В ньому ж бонка для темляка. Ну, вполне нормально робоча. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса глибока, така матована, чи піскоструй, чи сандблест, щось таке. Трошки менше середньої жорсткості, ну якраз на шорти шикарно. Так, лезо. Лезо у нас строго по центру. В осьовому керамічні підшипники. Відкривається за шпиньки. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж все ідеально. Можна попробувати так. Да, можна і так. Ну, він маленький, але важче. Так, повторюсь, на лезі сталь N690, Satin, спуски прямі практично від обуха. Фальш зверху є невеличка, але це чисто так декоративно. Зверху, ще спробую показати, скруглено. Зазвичай пряме, а тут скруглено. І насічки. Цепки нормальні, мелкі, але цепки. В хваті Ну, як вам сказати, <laughs> у мене рука велика, тому це таке. Функцію свою невеликого ножа він буде виконувати. Ну, не для всього. Мені на три пальці. Для маленької руки, можливо, навіть буде зручніше, але якщо поцепити темляк, то для любої іншої руки буде зручно. Так, вага ножа, до речі, 50 грам. Баланс ось такий, практично ідеальний на підпальцевій. По обуху у нас 3 мм. Зведення ріжуче, отличне 0,3-0,4. Товщина рукояті 11 мм. Габарити. Це невеликий EDC-шник, дуже невеликий. Майже 15 см довжиною, десь 149 мм загальна довжина. І довжина леза майже 6,5, де-то 64 мм. Отакий дизайн, форма, сталь Trivisa перейшла на N690, ну не повністю перейшла. Деякі моделі, вони такий бюджетний преміум сегмент, можна його так назвати, випустили з такою сталью. У них ще попередня модель Trivisa Lamp, теж сталь N690. Це іменно такий середній EDC-шник. Як бачите, він габаритами більший за цей, десь на сантиметр з хвостиком. Ну і форма в нього така більш модернова. Обробка, кілька спусків. Ну і ще більш подібна, це у нас був риби. Petrified Fish випустили Viper модель. Ну, гадюка в переводі. Якщо так гарно придивитися, ну майже ідентично. Що замок, що форма, тільки розміри різні. Це іменно великий EDC-шник, а це маленький. А по дизайну вони дуже схожі. Це так, для порівняння. Це на демісезонні зима, а це чисто літній варіант. Якість, до речі, везде ідеальна. А це такий середненький на всі случаї жизни, як то кажуть. Це так я вам показав для порівняння. Ніж ідеальний, придратися нема до чого. Якість шикарна, розміри. Це розраховано було так. Для любителів невеликих ножів якість ідеальна, рекомендую.